Вітаю вас, любі малята! Запрошую до країни математики. І сьогодні до нас у гості завітали звірята. Хто це? Так, білочка, зайчик і ведмедик. Скільки всього звірят? Троє. Як ми дізналися? Треба порахувати. Один, два, три. І вирішили звірята поїхати до саду. На потязі. Скільки вагонів у потяга? Один, два, три. Якого кольору перший вагон? Зелений. А другий? Червоний. Третій синій. У першому вагоні поїде зайчик, у другому ведмедик, а у третьому білочка. Чи всім звірятам вистачить вагонів? Так, кожна тваринка сіла у свій вагон. Троє звіряток сіли у три вагони. Приїхали наші друзі до саду, а у саду ростуть дерева. Скільки дерев росте в саду? Один, два, три. Три дерева. Вони однакові чи різні? Різні. А чим відрізняються дерева? Товщиною. Яке дерево найтовще? Друге. А найтонше? Третє. А яке дерево не найтовще і не найтонше? Перше. Давайте викладемо дерева від тонкого до найтовщого у порядку збільшення. Тонке дерево, товсте, найтовще. І раптом звірята почули якийсь звук. Малята, а ви чуєте? Як ви думаєте, хто це може бути? Це, напевно, виє голодний вовк. Наші звірята злякалися і заховалися за деревами. За яким деревом заховався зайчик?
Зайчик заховався за товстим деревом. За яким деревом заховалася білочка? Білочка за тонким деревом. А ведмедик? Ведмедик за найтовщим деревом. Посиділи тваринки. Вовк нікого не знайшов і пішов собі геть. А звірята побачили, що на кожному дереві ростуть фрукти. Які фрукти ростуть на найтовщому дереві? Груші. А на товстому дереві? Яблука. Що росте на тонкому дереві? Слива. Скільки росте слив? Одна слива. Якою цифрою ми позначимо одну сливу? Цифрою 1. Скільки яблук? 1, 2. Два яблука. Якою цифрою ми позначимо яблуки? Цифрою 2. А скільки груш? 1, 2, 3. Три груші. Яку цифру покладемо до груш? Так, цифру 3. Цифра 3 позначає число 3 або 3 предмета. Давайте викладемо цифри у правильній послідовності від найменшої до найбільшої. Спочатку цифра 1, за нею 2, за двійкою йде 3. 1, 2, 3 – це цифровий ряд. Яка цифра перша? 1. Яка цифра стоїть після двох? 3. А перед 3 яка стоїть цифра? 2. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра 3. На що схожа цифра 3? Трійку, третій із значків, складено із двох гачків. Подивіться, ніби два гачка. Один гачок зверху, другий гачок унизу. І їх поєднали ось тут разом, з'єднали посередині.
Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Ще цифра 3 схожа на змійку, яка зігнулася ось так. Трійка кругляста, за двійкою йде. Краще красуні не знайдеш ніде. Запам'ятати її легко дуже. Спробуй і переконаєшся, друже. Давайте викладемо цифру 3 з кольорових кругів. Ось так. А також цифру 3 зліпимо з пластиліну. Спробуйте і ви, малята. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Число 3 зустрічається в багатьох казках. Наприклад, казка «Троє поросят» та казка «Три ведмеді». Поїли звірята фруктів, сіли у потяг і поїхали назад додому. І зустріли біля дороги світлофор. Діти, а ви знаєте, для чого потрібен світлофор? Світлофор регулює рух пішоходам і водіям. Скільки кольорів має світлофор? 3. Який колір зверху? Червоний. Що він означає? Стій. Посередині який колір? Жовтий. Що він означає? Зачекай, приготуйся. А унизу який колір? Зелений. Він означає переходь дорогу. Усі наші звірята знають правила дорожнього руху і тому спокійно перейшли дорогу. І пропонують вам, малята, пограти у гру «Будь уважним». У нас є цифри 1, 2, 3 та картинки. Потрібно до цифр підібрати картинки з такою ж кількістю предметів. Малята, виберіть, будь ласка, чого тут по одному.
Один велосипед та один огірок. А чого на картинках по два? Вибираємо. Два банана та дві мавпочки. А чого по три? Три квіточки та три зайчика. Молодці, розумнички мої. Пригадайте, малята, яку цифру ми сьогодні повторювали? Так, цифру 3. На що схожа цифра 3? На два гачечка. Що позначає цифра 3? Цифра 3 позначає число 3 або 3 предмета. Ми сьогодні добре попрацювали. Звірята і я з вами прощаємося. До побачення, до зустрічі!